Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Газденьки, будемо готувати салатик. Такий яскравий літній салатик. Ось. Дивіться, що нам для цього салатика потрібно. Ми маємо філе курочки в сирому вигляді. Ось. Маємо два болгарських перця, один оранжевий, інший червоний. Для яскравості маємо половинку. Взагалі я скажу вам, що в ідеалі тут іде пекінська капуста, но в нас її зараз немає в нашому місті. Ну, по крайній мірі, на районі, де я живу, так точно немає. То я взяла половинку невеличкої капустини білої, ну, тобто звичайної капусти. Ось. Три помидорки, пучок кропчику, чотири яйця і п'ять столових ложок молоденького відвареного горошку. В мене консервований горошок. Звісно, нам потрібен сіль за смаком, перець за смаком, люба приправка до курки, яку ви використовуєте за смаком, і буквально ложечка олії для обсмажування курочки. Все, перше, що ми зробимо, дівчатка, це приправимо нашу курочку. Ось. Приправимо нашу курочку, щоб вона нам трошечки, трошечки постояла і трошечки ввібрала в себе оці смаки травок. Перемішаємо старанно. Я собі, бачите, порізала філе такою соломкою. Ну, для кращого естетичного вигляду я порізала соломкою. Ви ріжте довільно, як вам захочеться. Все, старанно вимішали. Буквально трошки воно постоїть, а ми тим часом будемо щось нарізати. От, хай трошки просочиться. Хвилинку змию руку. Курочку нашу відставляємо. Так, це нам зараз теж не потрібно. Беремо нашу капустинку. Ось. Я її буду терти, дівчатка, на таку терку. Ну, я собі капусту тру, вона в мене так тоненько тре, бо є терки такі, що труть грубше. У мене ця терка тре тоненько. І мені, я завжди салат на ній, от якби з капусточки я натираю, бо воно зручно.
Ось подивіться, бачите, яка тонесенька соломочка. Воно в мене ця терка тре тоненько, дуже гарно. Все, натираємо до кінця цих пів капустинки. Капусту стерли, дівчатка. До грубих е, вже біля кочана не дотираємо. Така, щоб була ніжненька нам капусточка. Все, стерли капусту. Ріжемо болгарський перець. Я думаю, що ось такої якби ширини. Так, чекайте, зараз я буду різати так, як мені зручніше і швидше буде. Ось. Бачите, соломочкою будемо нарізати. Я думаю, що я так швидше поріжу, ну це я так думаю. От на, на дощечці мені незручно різати. Я буду різати ось так, ось так, що нарізаємо червоний і оранжевий. Чи хто може візьме собі червоний і жовтий. Це для, для яскравого кольору нашого салатику. Ось, нарізаємо. Дівчатка, нарізали перчик. Бачите, тонесенькими такими, якби я собі різала соломочку і скибочки, бачите, в нас такі тонесенькі. Ось, все. Переміщаємося до плити. Поки різала той перчик, то вже впріла геть. Переміщаємося. Будемо обсмажувати нашу курочку. Вона вже трошки постояла. Дивіться, буквально капелька, ну я кажу, навіть столової ложки олії нема. Буквально капелька, щоб нам зараз трошки нагріється. Щоб нам обсмажити просто-напросто. Спеції сюди беріть такі, які ви собі любите. Можна класичні спеції до курки, можна самим посипати карі, наприклад, болгарський, е, цей, болгарський перець, тобто червона паприка, приправа. Карі, червона паприка, сіль, перець. От. Це вже все за бажанням. Ось. Ще вивернути. О. О, зразу запах пішов, зразу пішов запах. Так, а ну може, може ми перемістимося на цю більшу конфорку. Ось тут буде нам швидше. Обсмажуємо, дівчатка, помішуючи, щоб нам те м'яско розділилося. Бо це білок, він схвачується. Ось. І якщо ми не будемо його мішати, то воно не розділиться. Так що так собі мішайте, розділяйте.
Так, дівчатка, все, виключаємо. Дивіться, шкварчить. Я не знаю, чи вам чути, але м'яско ви бачили, олійки була буквально, я кажу, навіть, мабуть, не, не повна столова ложка. Ось, м'яско пустило свій сік, і той сік ми дали випаруватись йому. Все. Хоча м'яско буквально хвилиночка, і воно вже було готове, але ось так ось. І виключаємо. Бо, звісно, нам потрібно, щоб воно охололо. Все, переміщаємося до столу. Ми всі, ми всі, дівчатка, знаємо, що м'яско чому має охолонути. Ніколи не змішуємо холодні продукти з гарячими. Гарячі до гарячих, а як нам потрібно м'яско, яке має піти в холодні продукти, нам його треба повністю охолодити. Ось. І що ми? Ми, ми будемо різати по, по кругу далі. Так, по кругу далі. Що ми наріжемо? Наріжемо кріпчик. Ми наріжемо все, що в нас тут є. Але зараз от дрібно кріпчик наріжемо, добавимо. Кріпчик порізали. Ріжемо помидорки, дівчатка. Яким чином ріжемо помидорки? Дивіться, помидорки. От. Зрізаємо попку. І ложечка мені потрібна маленька. Добре, будемо великою. Або чекайте, я собі зараз ножиком. Ось оцю насінневу частинку ми всю, дівчатка, прибираємо. Ось так ось. Для того, щоб нам не було скільки соку. Нам це не потрібно. Звісно, оці от насінинки ми можемо використати ще в зажарочку, до борщику, до супчику. В будь-якому випадку не пропаде. Так що ось так ось спочатку помидорки чистимо, а потім будемо нарізати. Так, помидорки ми почистили. А чекайте, давайте я їх теж наріжу соломочкою. Ось так ось. Раз у нас перчик соломочкою, будемо і, і помидорки соломочкою. Нарізаємо, поки не наріжемо наших три помідорки. Порізали, дівчатка, помидорки. Ріжемо наші чотири яєчка.
А яєчка поріжемо. Так, чекайте, бо сама <laughs> сама збилася, як мені яєчка порізати. Вони все одно по, якби помнуться, як буде вимішуватися салатик. Але тим не менш, так і так. Дівчатка, яйка з сподівайками також порізали соломкою, але я думаю, що вони помнуться. Додаємо наше м'яско, воно вже прохололо. Ось. Додаємо наших п'ять столових ложок горошку. Два, три, чотири. Ну, добре зцідила, нема там. Все. І вимішуємо. Дивіться. Будемо додавати сіль, перець за смаком. Ну, так як цей салат має багато овочів, які мають в собі багато соку, я вам не раджу його, бо е, я показувала салатики такі, які ідуть овочі відварні, я собі присолюю, приперчую за смаком, але ніколи не змащую весь салат, який приготовлений майонезом чи чим він там має бути помащений. Ось, щоб е, так салат краще зберігається. Цей салат я вам не раджу увесь присолювати, приперчувати. Ні, тільки ту порцію, яку ви маєте з'їсти. Ви собі окремо в тарілочці присолили, приперчили і змастили майонезом, чи, можливо, хтось йогуртом також підійде. Я думаю, що до цього салатику підійде також, хто любить якийсь там соус приготовлений, ну, оливкова олія, можливо, там ще лимонний сок, ось, добавити. Ось така от заправка також може бути. Ми будемо змащувати майонезом. Тільки зараз, от бачите, дивіться, який гарний. Треба старанно нам вимішати. І зараз я вам покажу вже і спробуємо, звісно, на смак. Все, дівчатка. Салатик ми приготували. В окрему тарілочку, яку зараз будемо смакувати, собі помастили, приперчили, присолили. Ми змащували майонезом. Ось, небагато. Дивіться, який він гарний, яскравий. Ось такий, я думаю, що неважкий салатик. Ну, ну, зараз я собі тут трошечки вкину. М.
Ось так ось, дівчатка. Смачно. Треба другу тарілочку я собі спробую ще полити лимонним соком і оливковою олією. З, з таким ще, з такою заправкою обов'язково спробую. Ось. Ну, я вам скажу, це смачно, корисно, не, не, думаю, не важко. Єдине, що треба трошки жувати, тому нарізайте тоненько. <laughs> Але якщо ви не готували такий салатик, обов'язково газденьке приготуйте. Для своєї сім'ї, для своїх діток приготуйте з любов'ю і хай вони посмакують. Так що, кому сподобався мій рецепт, ставте вподобайки, пишіть коментарі, от, поширюйте мій канал, запрошуйте друзів на мій канал «Просто смакота від Марії». Я всіх вас дуже і дуже рада бачити. Я всім вам дуже вдячна, що ви заходите, дивитесь, що вам цікаво. Будемо готувати якісь нові цікаві рецепти. Ось. Всім, хто зараз обідає, смачного і до зустрічі!